Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверс-Агро. З вами менеджер Денис. Завітали сьогодні до одного фермерського господарства в Дніпропетровській області. І приїхали ми сьогодні відзняти для вас ексклюзивне, так сказати, відео. Будемо переобладнювати пружинну борону під наші шлейфові борони. Покажу вам процес, як це проходить, і взагалі, а, як буде виглядати пружинна борона з нашими шлейфовими полотнами. А зараз ця пружинна борона знаходиться прямо за мною. Її вже розібрали, щоб ми просто накинули наші вудочки та шлейфові полотна. І називається вона DEGELMAN. По ширині захвату вона дев'ять метрів. Ось така рама. Отут видно, що рвало раму. Також такі троса тут є. Ну, колеса потужні стоять на ній. По гідравліці нічого сказати не можу. Ну, така непогана рама. Але видно, що щось рвало. Є якісь у неї дефекти. Ну, я думаю, їй десь років десять точно. Ось тут вон видно, зварювальні роботи були. І, значить, будемо встановлювати наші полотна шлейфові і побачити, як це все діло буде виглядати. Також, шановні аграрії, в цьому господарстві є наша ротаційна борона Green Star і наш рублячий каток. Зараз я вам покажу, як виглядає наш рублячий каток шредер, шість метрів по ширині захвату. Ось, побачите його стан за три роки роботи. Напрацював він десь орієнтовно до трьох тисяч гектарів. І, в принципі, клієнт задоволений нашим рублячим катком. Ось можемо подивитись, як виглядає тут причіпний пристрій. Нічого ніде не відірвало. Ось тут у нас вієрне розташування ножів. Ну, можна ще попрацювати, я бачив у інших компаній гірше. Там взагалі отак. А у нас ще, ну, ножі у нас самозагострюються під час роботи, тому з ними нічого страшного не може статися. Ну, плюс вони ще, бачите, зараз у нас прямі ножі, а тут я бачу, вони йдуть під, під кутом.
Тобто косі ножі, ножі. Зараз у нас прямі. Ну і віяльне розташування, це наша фішка. Вон, бачу колесо вже. Кудись на іншу техніку поставили, мабуть. Підшипники не скріплять ніде. Гарно, гарно робо працює. Задоволені. Щоб ви розуміли, дивіться, яка товщина металу тут ми використовуємо. Це ось орієнтовно два пальці моїх. Марка сталі рами нуль дев'ять Г два С у нас. Цільнотягнутий брус, безшовна труба у нас іде. Тобто його не рве, не ламає, як ви можете подивитись, за три роки каток повністю цілий і клієнт залишився задовільний. А це вже наша ротаційна борона Green Star п'ять і вісім метрів по ширині захвату, двадцять перший рік. О, чотириста дев'яносто восьма борона, майже п'ятисота. Зараз у нас вісімсот двадцять перша вже є.
Ага.
Ось захист є від бруду та каміння. Також почуєте про неї відгук обов'язково від фермера. Захист цей спасає, працює, все добре.
Да, да. Нам сразу сказали, у нас тут в сусідньому селі теж така сама ж ваша є, тільки ще самої першої модифікації. І вони кажуть, говорю, що заказувати, що не заказувати. Ми сразу опорні колеса не заказали, а потім дозаказали, тому що надо.
Ага.
Е, буває, що этот. І він каже, сразу сітку заказуйте, бо тому що летить у заднє стекло.
Да, да, вони ж дуже задоволений. Навіть суцільним робочим органом, каже, то також задоволений. Напрацювання десь тисяча, півтори тисячі гектарів.
Слали. Ми їх всі з запасом набрали і оце постійно наблюдаємо.
І ні разу не міняли, так?
Ні, не міняли. Ну, це вона у нас.
Підшипники. Три роки десь.
Да, це то. Це...
Підшипники жодного не поміняли. Каже, були проблеми з цими кришками, але їх вирішили, просто інші кришки поставили. Ось. І все. І поїхали працювати.
Ну да,
Підшипники можете подивитись, шату ніякого.
Да.
Качалки також.
Ні, не, не це, не шатаються нормально.
так и подшипники сразу поменяются.
Ну, дві тисячі гектарів взагалі ми даємо на гарантію на підшипник. От, а на оці втулочки там внутрі це дванадцять-п'ятнадцять тисяч гектарів.
Ну, я не знаю.
Ну, коротше, робочий орган цей суцільний також гарно справляється, да?
Да.
Розкладається, знаєте як, вручну, за допомогою одного денчика. Хто хоче собі на цей сезон, замовляйте обов'язково, і а, вона покаже вам гарний результат, бо виготовили ми їх вже вісімсот двадцять одну борону ротаційну різних захватів, а від трьох до двадцяти одного метра, мабуть, навіть є двадцятичотирьохметрова також ми виготовляли. Тож звертайтесь, і вона закриє всі ваші потреби на а, обробітку а, весною. Опускаємо раму, піднімаємо раму, щоб встановити кріплення. Взагалі, ця рама, яка знаходиться зараз за мною, вона була з самого початку двадцять один метр по ширині захвату. Її трішки підрізали, укоротили. Зараз покажу, в яких місцях. Ну, виникли деякі проблеми. Зараз про них я вам також розкажу, покажу. Це ось, по-перше, тут, де був стик, можете подивитись. Тут наварена пластина. Погано сідала. Погано сідала вудочка. Ось була проблема. І також ось тут о, хлопці вже варили. Також була проблема, тому що шов. Тобто це було відрізано від самого кінця. Тут також відрізано, і вони зварювали це все разом. Тому виникла така проблема. А так, в принципі, все, все як треба. І виглядає дуже непогано. Рама дуже потужна. Зараз її чуть-чуть протягнуть, підіймуть і будуть розкладувати, вон лежать шлейфові борони самі. Почепимо, складемо і будемо чекати весняної обробки.
Ось ми вже розклали шлейфові борони. Тут у нас шість шлейфових борін. Як я дізнався, значить, ця, ця пружинна борона, сама рама, вона дві тисячі п'ятого року була куплена. Ось, тобто багато років цій рамі. І ось люди вирішили її переобладнати, щоб вона далі працювала і робила свою роботу тільки в кращому вигляді за допомогою шлейфових борін від компанії Аверс-Агро. Хочу сказати те, що шлейфу тут у нас також іде шістнадцять рядів, як і на наших стандартних шлейфових боронах. Зуб у нас також аналог марки макферлейн. Ось, можете подивитись, тобто ідентичний зуб. Кого цікавить переобладнання старих пружинних борін, шлейфових борін, звертайтесь, ми це для вас можемо зробити. Нагадаю, борона у нас DEGELMAN. Тож, шановні аграрії, поділіться, будь ласка, своїм враженням про таке переобладнання старої борони DEGELMAN, яка була двадцять один метр колись, її укоротили, і вона стала дев'ять метрів, і ми повісили на неї свої шлейфові полотна. І скажіть, будь ласка, в коментарях ваші враження, а кого цікавить таке переобладнання, звертайтесь за номером, вказаним під цим відео. Поставте, будь ласка, лайк і, будь ласка, коментар. Ось воно, нічого не мішає ніде. Подивіться, оце да. Дуже вдало. Ось так все, все виглядає позаду. Тож, шановні аграрії, підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, коментуйте і замовляйте якісну техніку в компанії Аверс-Агро.